Як же хочеться цієї осені виглядати стильно, але як подумаєш, спочатку той образ вигадати, потім передивитися асортимент десятків магазинів у пошуку конкретних позицій, а ще всі ті речі треба ж так скомбінувати, щоб мати повноцінну капсулу. А що, якщо я скажу вам, що всі ці проблеми легко вирішить мій осінній шопінг-гід? По суті, це конструктор Lego для дорослих дівчат, а інструкція до нього від мене – 10 готових формул образів, які не є короткочасними трендами і не втратять своєї актуальності вже наступного сезону. Позиції з мас, мідл маркету та від українських брендів з активними посиланнями. А для завершення образів я підготувала велику добірку взуття, сумок та прикрас. І щоб вам не треба було вигадувати, як все це найкраще поєднати, я зробила це за вас і створила кілька прикладів стилізації на кожну формулу. Тож за 890 гривень у ваших руках 254 сторінки модної інструкції, яка завжди буде у вас під рукою і стане підказкою у майбутньому шопінгу також. До речі, частина цих речей вже точно є у вашому гардеробі, просто тепер вони запрацюють по-новому. Переходьте за посиланням в описі профілю, і нехай ваш гардероб ніколи більше не буде конструктором, у якому вічно не вистачає деталей.